Нас розкидує життя по всьому світу.
Одним із перших розпочали святкові заходи до двадцятої річниці незалежності України у Черкаському районі. Пишні урочистості зібрали представників різних населених пунктів у мальовничому селі Мошни. З нетерпінням очікували приїзду на свято й почесних гостей з області. Адже заступник голови облдержадміністрації Євген Влізло є куратором району і суттєво допомагає у всіх процесах життя краю. Урочисті роковини розпочалися з данини пам'яті переможцям Великої Вітчизняної. Вшановуючи тих, хто виборював для нас мирне сьогодення і дав змогу жити і творити на благо свого народу, посадовці обласної та районної влади поклали квіти до обеліску слави полеглим воїнам. А те, чим може пишатися прийдешнє покоління мешканців Черкаського району, знайшло своє втілення у виставці продукції кращих виробничників. Поважні гості поцікавилися досягненнями головних бюджетоутворюючих підприємств краю. Адже заступник голови обласної державної адміністрації Євген Влізло не залишається осторонь проблем виробничників. Щиро вітали також селяни свого керівника, голову Черкаської райдержадміністрації Михайла Склярова. Від обласної ради жителів Черкаського краю приїхав привітати заступник голови Василь Касян. Вражали своєю пишністю та щедрістю столи достатку. Всіх учасників святкування щиро пригощали та припрошували добрі господині. Смачні страви та плоди праці черкаських господарників свідчать про те, що селяни не байдикували, а плідно працювали весь рік. Кожна з сільських рад презентувала свої кошики щедрого врожаю та хизувалась виробами своїх майстринь. Скрізь лунали запальні українські мелодії, а в повітрі розносились аромати національних страв. Селяни не шкодували ні сил, ні завзяття, аби гуляння пройшли на найвищому рівні. А гарно відпочивати можна, коли і справи буденні робляться гарно. Новий етап у відродженні передових традицій Черкаського краю бачить нині Микола Іванович Чепурний, який двадцять шість років очолював Черкаський район.
Короткий час вони попрацювали, а вже в кожному селі можна побачити, як оце тут, навіть в Мошнах, освітлені вулиці, остановки автобуса, де можна було посидіти, віддихнути. І багато-багато зроблено в кожному селі Черкаського району.
Гарні традиції передають молоді й господарники цього краю поважного віку. У наступному році ветеранська організація Черкаського району відзначатиме вже своє двадцятип'ятиріччя. І члени цієї спільноти гідно зустрічають свою старість вже у незалежній Україні.
Ми знайшли порозуміння із депутатським корпусом Черкаської районної ради, із районною державною адміністрацією на цілі, на статутну діяльність організації і на допомогу ветеранам виділяються відповідні кошти. Я повинен сказати, що останнім часом це значні кошти для того, щоб все-таки поліпшити рівень життя наших ветеранів, які проживають на території району.
Керівників району та області щиро вітали і освітяни Черкаського краю. Виставка квітів, створена руками учнів та вчителів районних шкіл, була свідченням, по-перше, любові до рідного краю та подякою за позитивні зміни, які відбуваються у галузі останнім часом. До нового навчального року Яснозірська школа отримала подарунок від керівників області та району – шкільний автобус.
Такий потрібний для нас і для школи, і для жителів села подарунок – шкільний автобус. І з особливими словами вдячності і від батьків, дітей, учителів і всіх жителів села хочу звернутися до заступника голови обласної державної адміністрації Влізло Євгена Мироновича та голови Черкаської районної державної адміністрації Склярова Михайла Миколайовича за їхню турботу, підтримку і за вдячність і розуміння проблем сільської школи.
До визначної дати у житті України Черкаський район підійшов з гарними показниками. Стан справ у кожному селі змінюється на краще лише завдяки співпраці всіх гілок влади. Суттєву допомогу цьогоріч отримав район із обласного бюджету.
Тісна співпраця районної державної адміністрації, обласної державної адміністрації і є сьогодні результатом напередодні такого великого свята двадцятиріччя незалежності України. Я вам скажу, що прийнята програма «Будуємо нову Черкащину» на сесії обласної ради, а також вона була прийнята на сесіях район, на сесії районної ради, і вона послідовно втілюється в життя. Обласною державною адміністрацією тільки Черкаському району в цьому році було виділено мільйон сімсот шістдесят тисяч гривень на реконструкцію та ремонт доріг. На е, розвиток і реконструкцію шкіл було виділено п'ятсот тисяч гривень. На закупку флюорографу, так необхідно для районної лікарні, другого вересня на обласній сесії буде виділено додатково п'ятсот тисяч, п'ятсот тридцять тисяч гривень. І це є результат. І також я би хотів би сказати, що в районі надзвичайно працюють талановиті люди, обдарований народ. І е, перш за все, це заслуга їх, тому що тільки з, поруч з ними ми могли зробити такі результати.
Сьогодні під керівництвом голови обласної державної адміністрації Сергія Тулуба проходить виконання програми «Будуємо нову Черкащину». Активно впроваджуються конкретні кроки у кожному населеному пункті і Черкаського району.
шістдесят дві зупинки побудовано за останній рік. сто шістдесят кілометрів проведено освітлення. Відремонтовано сімдесят відсотків доріг на сьогодні. В школах велика проходить зміни.
Покращилися освітянські послуги. Це завдяки тому, що лише в цьому році були великі кошти виділені як для розвитку фізкультури і спорту, так і для забезпечення шкіл інтерактивним обладнанням. Окрім того, хочу сказати, що по лінії медицини сьогодні проходять великі зміни.
Начастувавшись та навеселившись, всі гості свята та делегації населених пунктів зібралися у Мошенському будинку культури. Як засвідчили урочисті звіти та концертна програма, Черкаському району є чим пишатись. Заступник голови облдержадміністрації Євген Влізло не лише привітав всіх із двадцятою річницею незалежності, а й на честь свята Євген Миронович вручив цінні подарунки. Яснозірська школа отримала ключі від новенького шкільного автобуса, ще декілька навчальних закладів району – грошові сертифікати. Була відзначена і найталановитіша молодь краю. До святкової промови було запрошено і керівника району Михайла Склярова. Він зазначив, що Черкаський район підійшов до відзначення двадцятої річниці незалежності із значними здобутками. Багато добрих справ роблять сьогодні трударі краю. Незважаючи на складні погодні умови, вдалося досягти найкращої врожайності в області. Виробничий потенціал, який розміщено в районі, постійно нарощує обсяги виробництва. Сучасні підприємства мають гарне майбутнє. Найкращі трудівники під час урочистостей отримали подяки, почесні грамоти і грошові премії від своїх керівників. Кращим спортивним колективам сіл були вручені сертифікати на придбання форми. Радість та тепло дарували сільські артисти. Вони сплели співочий вінок, у якому поєдналися урочисті патріотичні пісні із веселими жартівливими мотивами. Трударі культурної ниви продемонстрували свій врожай талантів, яким пишається черкаська земля.